Це щось я не зрозуміла. Оля, Марія Нагорна, доброго дня. Тетяна Козак, я чула, що гаряче яйце йому покласти собаці можна, теж чула таке, бачите, я й забула за нього. А от за перець то я чула, каже, як він з'їсть з перцем або солею сильною, але солі, каже, то може здохнути, бо може води опитися. А от з перцем, каже, тоді не їсть. Але чи так, чи ні, не знаю. Але якщо гаряче сильно яйце дати, то може сказ чіпитися. Тоже таке є. Таня Бондар, інтернет, певно, такий собі. А, може бути. Таня Бондар, де дівається інтернет на дачі. Ага, Катя Карась, готую обід, уже трошки паслися з десятої до одинадцятої тридцять. Зрозуміла, Катю. Діана Шевчук, мирного неба вам і вам гарного дня. Марія, Олю, гарного вам тихого дня. Люба Любарська, Люба, моя манька вміє збирати файно яйця. Клямку відкриє, і курник пішла по гніздах. Мусю її клітки, клітки зав'язувати. <laughs> У нас колись кобила як от була, і в неї в жолобі дві курки неслося. То так, тільки курка в хлів, вона відступилася, вона прив'язана, в хлів, не, не стояла в хліві, відв'язана весь час. Ось. Тільки курка в хлів, вона взад відступилася, постояла, почекала. Курка вилетіла, знеслася, встала, вона прийшла бігом хруп-хруп, яєчко зі шкаралупкою з'їла. І все. Якщо навіть там десь трошки роз, розтеклося яйце по січці чи по сіні, вона разом все з'їла і все, порадок. То вона то і так збирала яйця. Весь час. Ось. Я не могла ради дати з тими курми, щоб вони не, не йшли. Дві курки неслося в неї в жолобі. Ось. То, то таке діло. То поки вони несуться, вона їсти не буде. Відступиться, чекає, коли вони знесуться, щоб вона яйця з'їла. То я мусила ті курки зачиняти на сідалі, щоб вони не йшли туди нестися до неї. Оля, дякуємо, Марія, Ніна Микитенко. Все добре, вже мої козенятка в хліві. Дякую вам за все. Хай Бог дає, щоб всі здорові були. Це добре. Діана, привіт, Оля Чумаченко. Діана, я до вас вонила. Я до вас дзвонила, напевно. Діана, я не знаю, я там того телефона не беру з собою. Бо в мене нема в полі інтернету на ньому. Оля, Діана, привіт. Діана Чумаченко. А, до Олі Чумаченко дзвонила Діана. Ти бачила Олю там? Юля, Діана, привіт. Діана, привіт, Юля Бойко. Таня Бондар, як воно цікаво, те яйце розбива... розбивала. <laughs> Розбивала? Якщо ти маєш на увазі за мою кобилу, то вона дуже акуратно. Так, як тобі сказати?
Брала губи, так від, е, відстовбичувала зубками. Я, бо я дивилася, я взяла яйце, в миску положила, думаю, ну як же ж вона його роздушує, їсть. Акуратно зубками зверху його кляц, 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 зробила дирочку, язиком льоп-льоп-льоп висмоктала, а тоді остальне з'їла. Я тобі серйозно кажу, то, то цирки. Ось, так що те, що вміє їсти яйця, то я знаю, це факт. Люба Любарська, Машенька, це моя коза, любить яй, яйця, то капець. Шкаралупку оставить, а те вилиже. <laughs> Ніна Микитенко, у нас в сусідки з іншої вулиці проходить кіт і їсть яйця так, що є таке. Ну, я знаю, бо я бачила в інтернеті. Е, шоколадка, ну стала! Бігом! Бігом стала! Так, треба перейти, бо вже їм тут надоїло. Пішли далі. Ходіть, пішли далі. Йдемо. Вони цю команду знають добре, бачите? Оце, кажуть, тяжко кози пасти. Ой, не знаю, кому тяжко, але мені не тяжко. Я люблю свої кози пасти. Будь здоров, козьол запчиханий. Так, а ми тут в тіньочку сядемо, щоб сонце на нас не світило. Ой, боже. О! Всі коло мене, бачите.